Вітаю, друзі, в ефірі установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі Renault Trafic 17-го року. Ось так у нас виглядає магнітола, встановлена, замінена магнітола. Ну, тут, по суті, був перчаточний ящик і така маленька кнопочна магнітола. Зараз тут стоїть ось такий великий планшет. Звісно, я зразу покажу, можемо дивитися відео, ролики. Да, там все дуже гарно, але це не та практичність, яка мусить бути в автомобілі. В автомобілі мусить бути камера заднього огляду. Ми встановили її на даний автомобіль. Можете побачити якість картинки, все повністю. Будь ласка, паркуємося під бровкою і все буде гарно. Ну і, звичайно ж, зверніть увагу на лаунчер магнітоли, дата і час. Темний лаунчер, він не буде вночі, коли довго їдете і дивитесь, знаєте, як на мобільний телефон. Він не буде різати очі, він буде нормально вам, якби переносимость високої контрастності світла буде достатньо непогана. Ну і радіомодуль достатньо темний, виглядає ось так. Гучність можна робити як з тач-екрана, пошук хвиль. Знайшов хвилю, нажати, притримати, запам'ятати її в пам'ять. Такий алгоритм загрузки каналів FM. Далі, щодо оцього джойстика, який в Renault здебільшого дуже часто під рульовим колесом, в даному випадку в нас це так. Він так само, будь ласка, працює, я його тисну, і гучність у нас можна регулювати менше, більше, абсолютно ось цією клавішою. Так само різке погашення звуку, як ви бачите, зняти, покласти трубочку, все можна управляти. Переходить на Bluetooth, далі Bluetooth Music, далі Audio Music, відео. Ну, тобто управління джойстика повністю адекватне, правильне і якби все показує класно. Зверніть увагу на якість картинки. В автомобілі стало цікавіше. Звичайно, зараз у нас клієнт закачає сам собі додатки. Друзі, чим хороший цей лаунчер? Тим, що, по-перше, GPS-навігація, ми її можемо бачити тут, їхати по ній, все вона вам буде показувати. На даний екранчик ви можете ставити як Waze, так і Google Map, так і Navitel. Ну, будь-які карти, коротше кажучи. Доступ до головних програм в нас іде по периметру вертикально, горизонтально. Тобто я можу ось на місце цих програмок поставити собі все те, що мені необхідно, наприклад, YouTube, да, в даному випадку, або музикальні якісь файли. Ну, тобто доступ до всіх програм у нас буде знаходитися ось в прямому доступі. Тобто їх тут зараз стало, до речі, більше цих ячейок. Можете собі виставити все те, що вам необхідно. Ваша швидкість буде показуватися і програвач музикальних файлів буде тут прописуватися те, що у вас в даному випадку грає. Або якщо я перейду на радіо FM, да, до речі, воно у нас з RDS. <clears throat> Заходимо в налаштування, виставляємо і виходжу звідси, то Радіо FM у нас продовжує далі грати в фоновому режимі. Що стосується GPS-карти, як працює, да, додаткові параметри по автомобілю підтягнуло. Ми можемо тут певні налаштування зробити по нашому автомобілю. І цю програмку, якщо нам вона необхідна, так само виставити десь, наприклад, там нашу машинку на місце ось сюди, щоб зразу заходити. Тобто це прямий доступ до всіх програм. Сюди так само можна підключити камеру заднього переднього огляду, відрегулювати це все. І буде камера заднього огляду включатися автоматично після передньої. Достатньо швидкий проц. В двох словах я розповім про те, що тут знаходиться всередині. Так, версія Android 13, дозвільна 1280 на 720, процесор 1,6 ГГц. Ось, будь ласка, не обманеш. Пам'ять 2 оперативки, 32 внутрішньої пам'яті. Цього достатньо, друзі, для того, щоб отримувати все необхідне задоволення від, скажімо так, свого автомобіля. Як ви можете бачити, зараз я заходжу в YouTube, відкриваю там більш важчі програми, ніж там еквалайзер, да, чи ще щось. Ось. І я можу вам показати, що ось відео 4К, там, наприклад, відео, да. Відео давайте якоїсь певної якості. Воно в нас навіть через Chrome відкривається достатньо швидко. Ось я вже відкрив YouTube і, будь ласка, все це ми можемо продивлятися. Ну, як ви бачите, ось таким чином YouTube у нас вже працює. Давайте там, наприклад, там підтягується достатньо швидко, навіть на оперативній пам'яті 2 ГБ, друзі. Ну, цього абсолютно достатньо, щоб ви там відкрили собі любу GPS-навігацію, карти. Ось давайте зайдемо в Google Map. Звичайно, все це треба обновляти, але, як ви бачите, в нас вже працює. Курнатовського 28Б. Я говорю тихенько. Бачите, воно все чує. Тобто це говорить про те, що мікрофон працює класно. Остафія Дашкевича не попав. Google Map вже працює і вуаля, ми можемо їхати туди, куди нам почати поїздку. Добро пожаловать. Ну, я завжди знімаю відеоролики так, що я не готуюся. Ось перше включення магнітоли, і ось, будь ласка, ми вже можемо бачити, як нам їхати там туди, куди нам потрібно. Так само в цьому вікні ви будете бачити свої карти Google Map і будете бачити, куди вам необхідно їхати. Тут можна вмикати, я вже казав, доступ до всіх додатків. І ми можемо, звичайно, виставляти подвійний екран.
Як ви знаєте, це так само можливо на таких магнітолах. Ось, наприклад, YouTube ролики я поставлю сюди, да, а там, наприклад, якусь програму таку, як FM, да, я поставлю сюди. І це все буде разом синхронно працювати, тобто ніяких проблем і претензій в цьому не буде. Ось, будь ласка. Дві програми працюють синхронно. Ну, чому не чути? Тому що треба аудіо включити, як ви бачите. Я не буду довго ці російські ютуберів показувати вам, але все-таки, щоб ви розуміли, що все воно швидко працює. Магнітола з DSP-еквалайзером звука. Можна виставити почастотно все, як нам найбільш подобається. Звукове поле, баланс ліво-право, перед-зад. І так само затримки звука, як в будь-якому DSP процесорі. Екран великий, достатньо класний, сюди стає 10 дюймів. Чесно кажучи, друзі, ну, хто не хоче переплачувати там за оперативну пам'ять 6, внутрішню 128, такої магнітоли, як ця, вона, до речі, дуже недорого, приємно недорого коштує. Достатньо для того, щоб ви, ну, отримували все повністю задоволення. Плюс, звичайно, тут є Play Market, ви підключаєте сім-карту 4G інтернет, або підключаєте свій телефон, і CarPlay Android Auto у вас так само буде працювати. Голосовий пошук працює. Місто Дніпро. Дніпро. Будь ласка, бачите? Все розуміє прекрасно. Поисковик Google працює. Прекрасне місто Дніпро, ми вже можемо подивитися. Ну, все, що вам необхідно, ви можете все подивитися. Тому любі файли зашиваємо, слухаємо радіо. USB-флешки ми виводимо здебільшого в бардачок, але коли ми підключаємо USB або підключаємо сімку 4G, скачуємо Spotify або якийсь ще музикальний програвач, то, будь ласка, весь світ в вашому розпорядженні. CarLink 2.0 – це програмка CarPlay Android Auto. Ну і зверніть увагу, я ще включу який-небудь гарний відеоролик для того, щоб ви зацінили там якість картинки, яка в нас ось може бути на даному пристрої. Класно, тепер в машині собі їдеш, дивишся фільми або скрипки Орешком, ну, або виставляєш навігацію, і ти можеш добратися в любе місце, в любу точку. Давайте щось цікавіше. Будь ласка. Як ви бачите, якість картинки при хорошому подачі відео шикарна. І це ще ми не знімали пленочку. Ось вона. Да. Ну, це ми залишаємо для клієнтів.